Доброго дня! Сьогодні у нас 1 березня, день весни, краси, любові, жіноцтва, початок усього найкращого і приємного. Отож, від щирого серця вітаю партнерів компанії Vinex_Trade із початком весни, початком нового масштабного фінансового росту. Дійсно бажаю кожному партнеру отримувати хороші дивіденди, адже сьогодні п'ятниця і будуть нарахування ввечері. Бажаю рости кар'єрно, отримувати активні, пасивні статус-бонуси, будувати команду. Нехай у кожного із нас буде лише найкраще і воно буде пов'язане із компанією Vinex_Trade. Тож, усіх із весною бажаю краси, кохання, любові, здійснення ваших мрій, фінансового вам росту, стабільності. Нехай все буде добре, і компанія Vinex_Trade у цьому буде кожному із вас допомагати та сприяти. Усіх із п'ятницею, усіх із 1 березням, усіх із нарахуванням дивідендів. Хорошого вам дня, хорошого настрою та приємного вечора!